Історична зустріч. Президент України – перший іноземний лідер, з яким зустрівся новий папа Лев чотирнадцятий. У неділю вісімнадцятого травня відбулася меса, присвячена початку понтифікату. Володимир Зеленський та перша леді Олена Зеленська взяли участь в урочистостях. Під час переговорів у Ватикані український президент подарував понтифіку символічну ікону, написану на ящику з-під артилерійських боєприпасів, привезеному з-під Ізюма. Подарунок із фронту – символ незламності і надії. Саме так Зеленський описав образ, який передав папі римському Леву чотирнадцятому. Він написаний українськими митцями на фрагменті ящика з-під важкої зброї, яку використовували під час боїв за Ізюм. Це, за словами українського президента, нагадування про війну, яка досі триває, і про ціну свободи.
Для багатьох народів образ матері з дитиною – це символ життя, яке має бути захищеним. Вона про наших дітей, про тих, хто постраждав від війни, кого навмисно викрала і депортувала Росія, і кого дуже чекають удома, в Україні. Ми молимося за життя усіх наших депортованих дітей і сподіваємося на підтримку Ватикану у цьому питанні, щоб усі діти і діти, і українські полонені повернулись додому.
Під час інавгураційної меси на площі Святого Петра папа Лев чотирнадцятий помолився і за Україну, сказавши, що зруйнована війною, вона чекає на переговори про справедливий і тривалий мир. Володимир Зеленський подякував Ватикану за готовність стати майданчиком для прямих переговорів між Україною та Росією. Про цю пропозицію схвально висловився і держсекретар США Марко Рубіо.